Елеонор Портер. Поліанна. Розділ тридцятий. Джиммі бере справу в свої руки. До вас прийшов Джиммі Бін, йому треба з вами поговорити, повідомила Ненсі з порога. Зі мною? Здивувалася міс Полі. Ти впевнена, що не міс Поліанна йому потрібна? Якщо хоче, він може зайти до неї на кілька хвилин. Так, мем, я йому теж так сказала, але він запевняє, що йому потрібні ви. Гаразд, я зараз спущуся. Міс Полі стомлено підвелася з крісла. У вітальні на неї збуджено чекав хлопчик з витріщеними від нетерплячки очима. Побачивши міс Полі, він одразу почав говорити. Мем, не знаю, може, я вчиняю неправильно, але нема викроту. Це стосується Поліанни, а задля неї я піду по розпеченому вугіллі. Розмовлятиму з вами усе, що завгодно. Гадаю, ви зробили б те саме, якби б знали, що у Поліанни є шанс знову ходити. Ось чому я прибіг сюди, аби сказати вам, що якщо на заваді лише ваша гордість та ети, ети, ну, щось там таке у фахівців, щоб Поліанна почала ходити, то ви мусите запросити лікаря Чилтона, щоб він оглянув... Що? – урвала міс Полі. Подив на її обличчя змінився обуренням. Джиммі розпачливо зітхнув. Заспокойтеся, я не хотів вас дратувати. Я кажу, що Поліанна може знову ходити. Я сподівався, що ви почуєте. Джиммі, про що ти говориш? Джиммі знову зітхнув. Ну, я ж увесь час хочу, щоб ви розчовпали. Кажи вже, тільки по порядку, і щоб я зрозуміла, бо ти починаєш казна з чого, і в мене голова йде обертом. Джиммі зважився і облискав губи. Гаразд, почнімо спочатку. Лікар Чилтон прийшов до містера Пендлтона, і вони розмовляли в бібліотеці. Це вам зрозуміло? Так, Джиммі, ледь чутно мовила міс Полі. Ну, вікно бібліотеки було відчинене, а я полов бур'ян під вікном і випадково почув усю розмову. О, Джиммі, ти підслуховував? Йшлося не про мене, і це не підслуховування, заперечив Джиммі, і я радий, що почув усе. І ви зрадієте, коли дослухаєте. Адже Поліанна зможе знову ходити. Чекай, Джиммі, що ти маєш на увазі? Поліанна зможе ходити? Міс Полі подалася вперед. Заспокойтеся, я ж оце кажу, задоволено кивнув Джиммі. Лікар Чилтон знає десь одного лікаря, який може вилікувати Поліанну, поставити на ноги, але, напевно, він скаже тільки тоді, коли сам огляне її. Він увесь час поривається оглянути її, але сказав містеру Пендлтону, що ви не дозволяєте. Міс Полі почервоніла. Але, Джиммі, я справді не можу. Тобто, я ж не знала. Міс Полі безпорадно викручувала собі пальці.
Отож, я й прибіг сюди, щоб ви знали, палко переконував її Джиммі. Вони сказали, що з якоїсь причини я не розчопав, з якої саме, ви не можете запросити лікаря Чилтона. І сказали про це лікарю Ворену, а без ваших запросин лікар Чилтон сам не може прийти, бо йому заважає гордість і професійна е, ети, а ети, ну, щось таке на ети. Вони хотіли б, аби хтось вас переконав, проте не знають хто. А я нагодився під вікном і сказав собі, хай тому грець, це зроблю я. І одразу прибіг сюди. Тепер вам усе зрозуміло. Так, Джиммі, але цей лікар, гарячково доскіпувалася міс Полі. Як його звуть? Чим він займається? Вони певні, що він може поставити Поліанну на ноги? Я не знаю, як звуть. Вони не сказали. Лікар Чилтон знає його. Він сказав, що той уже вилікував такого хворого, як вона. Принаймні у них з його приводу сумнівів нема. Вони турбувалися через вас, адже це ви не допускали лікаря Чилтона до Поліанни. Але ж тепер ви знаєте все, ви нарешті дозволите йому прийти. Міс Полі розпачливо хитала головою. Від хвилювання їй перехоплювало подих. Вона задихалася. Стурбовано дивлячись на неї, Джиммі гадав, що вона розплачеться. Аж ні. Запинаючись, вона насилу промовила. Так, я дозволю лікареві Чилтону оглянути Поліанну. А тепер, Джиммі, мерщій біжи додому. Я поговорю з лікарем Вореном. Він уже прийшов. Я бачила, як кілька хвилин тому він приїхав. Лікар Ворен був здивований, зустрівши розчервонілу і схвильовану міс Полі у коридорі. Але ще більше вразили його задихано вимовлені слова. Лікарю Ворен, ви колись просили в мене дозволу проконсультуватися з лікарем Чилтоном. Тоді я відмовила. Наразі я змінила свою думку. Тепер я сама хочу попросити вас, щоб ви запросили лікаря Чилтона. Будь ласка, зробіть це негайно. Дякую.